Поставили ми на блок управління контролер N C Studio. Отак платочка, плата розпіновки. Справа у нас блок живлення імпульсний. Так, підключили сигнали по-новому на драйверах і живлення. От, і також настроїли частотник. От так, значить, ще що ми зробили? Системний блок і встановили N C Studio. Так, заходимо в N C Studio. От. Зайшли. <coughs> Потім вмикаємо сам блок. І другий. Так, всі драйвера запрацювали. Горять зеленим діодом. Частотник теж вимкнувся. Так, покажемо, що рухається, що приходять сигнали на мотори. Підключили ми такого мотора на ось X. Так, і рухаємо з програми N C Studio. В одну сторону, в іншу, з прискоренням. Ну, ще треба буде налаштувати вже вам, я потім допоможу е, на станку з урахуванням механіки кількість імпульсів. От, і шпиндель також керується з програми. Вмикаємо, міняємо швидкість. Міняються значення частоти на частотнику. Ну, от так, все підключили. Все працює. Потім, як підключите його до станка, наберете мене, я вас проконсультую, як вирахувати сигнали для ваших моторів. Ну, якось так. Все працює. Все зробили. Всього найкращого.